Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Трамп тасує чергу. США озброюватимуть насамперед союзників, які допомагають Україні. Вашингтон буде укладати для цього індивідуальні угоди. Цей процес контролюватиме Пентагон. Адміністрація президента США Дональда Трампа буде по-новому перерозподіляти зброю, яку постачатиме союзникам, повідомляє The Wall Street Journal. Спершу її будуть отримувати ті держави, які готові віддати Україні озброєння, зокрема З Р К «Patriot» з власних запасів. На першому місці в черзі за американськими системами П П О, так би мовити, опинилася дійсно Німеччина. У Wall Street Journal наголосили, що це перші зусилля Пентагону, спрямовані на те, щоб сприяти поставкам зброї в Україну після того, як президент Трамп на початку місяця підтримав додаткові поставки. Також це вчергове вказує, як складно відправити Україні Patriot та іншу зброю через те, що на Заході оборонні виробничі потужності ледве справляються з запитами Києва. В міру того, як все більше країн погоджуватимуться на поставку Patriot зі своїх арсеналів в Україну, адміністрація Трампа буде й надалі переглядати плани майбутніх поставок, надаючи пріоритет цим союзникам, розповів виданню один з американських посадовців. У медіа тим часом припускають, що протягом наступного тижня між штатами та союзниками буде укладено ще більше домовленостей про постачання зброї. Адміністрація Трампа прагне укласти індивідуальні угоди з кожним з членів НАТО про озброювання України, а процес цей контролюватиме Пентагон. Йдеться не лише про системи П П О, але й наступальну та оборонну зброю, пише Wall Street Journal. Щоправда, наразі не зрозуміло, скільки часу дійсно знадобиться для постачання в Україну додаткової зброї. Європейці чекають конкретики від США і щодо інших питань про типи боєприпасів і зброї, графік на те, чи буде Вашингтон вводити обмеження на російські цілі, проти яких потенційно буде використано те чи інше озброєння. Конгрес не може нас не радувати, Конгрес Сполучених Штатів Америки, і знову ж таки не розчаровувати, при цьому продовжує розчаровувати Кремль. Тому що в Кремлі що? В Кремлі вже розуміють, що принаймні зараз, станом на зараз, на кінець липня Дональд Трамп розвернувся від Кремля в сторону України, і їм тепер буде не переливки. В Конгресі США схвалили продовження військової допомоги Україні. Палата представників більшістю своїх голосів відхилила поправку конгресвумен, яка не дає нам спокою просто таки, а, і, і спокійному життя Конгресу теж, поправку конгресвумен від республіканської партії Марджорі Тейлор Грін, яка пропонувала виключити геть витрати на підтримку України з бюджету Пентагону на дві тисячі двадцять шостий рік. Але так бачимо, що геть виключилася ініціатива Марджорі Тейлор Грін. Подальше рішення тепер за Сенатом і президентом Дональдом Трампом. Нижня палата Конгресу США під час засідання переважною частиною голосів сказала так продовженню надання військової підтримки України. Про це повідомив конгресмен від штату Небраска Дон Бейкон. Палата представників США схвалила законопроєкт про оборонний бюджет на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік, відхиливши заборону на допомогу Україні.
Версія оборонного бюджету, схвалена в Палаті представників, не є остаточною. Її потрібно буде узгодити з законопроєктом Сенату. До речі, про отакі оборонні плани і витрати Пентагону добре розбирається, говорить постійний гість також наших ефірів і моїх Роман Безсмертний, політик, історик, дипломат. Тож дивіться і наше свіже інтерв'ю буквально від четверга на Ютубі двадцять четвертого і на Ютуб пана Романа. Підписуйтеся, там дуже багато глибокої аналітики. Пан Роман ще й надзвичайний повноважний посол, тож він розуміється і на внутрішньополітичних векторах взаємодії різного класу політикуму в Європі, в Сполучених Штатах. Тож заходьте, будь ласка, сама слухаю, вам рекомендую. П'ятницю, вісімнадцятого липня, відбулося це голосування Палати представників. Вони ухвалили цей законопроект і відхилено було поправку Марджорі Тейлор Грін. Видання The Hill нагадує, що видатки обороні штатів на рік наступний будуть вісімсот тридцять два мільярди доларів. Ось так, немало, немало. Це важливий законодавчий крок, який хоч і не передбачає прямого виділення нових коштів на допомогу Києву, але окреслює поточний політичний ландшафт навколо підтримки України з боку США. Законопроєкт здебільшого зберігає оборонні витрати на рівні дві тисячі двадцять п'ятого фінансового року і переорієнтовує Пентагон на його основну місію – забезпечення боєздатних збройних сил. Серед пріоритетів, зокрема, протистояння з Китаєм, безпека Тайваню та інвестиції в модернізацію армії США через різні програми. Тим часом, попри відсутність прямої нової допомоги Києву в законопроєкті Палати представників Конгресу США, Україна була в центрі дебатів під час його ухвалення, пише видання «Київпост». Ключовим моментом стала гучна поразка поправки, запропонованої ультраправою республіканською конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка мала на меті заборонити виділення будь-якого фінансування, передбаченого оборонним законопроєктом для України. Ця поправка, відхилена двопартійно, триста п'ятдесят три сімдесят шість голосів, була значною мірою символічною, тобто триста п'ятдесят три за, сімдесят шість проти. За продовження надання військової підтримки України проголосувала більшість, переважна, ну, переважна частина, ну так артикулює в соцмережі, називаючи так цю більшість конгресмен-республіканець Дон Бейкон. Дискусія, значить, навколо відхиленої поправки окреслила стратегічні міркування щодо майбутньої допомоги Україні. Конгресмен-республіканець Кен Калверт заявив, що навіть символічна заборона могла би послабити можливості американського президента Дональда Трампа збільшувати видатки для допомоги Києву як засобу тиску на Росію. Це свідчить про те, що хоча прямого фінансування Києву в цьому законопроєкті не передбачено, шлях для потенційної майбутньої допомоги України залишається відкритим і залежить від дій виконавчої влади та подальших законодавчих дискусій. Ухвалення законопроєкту, коли п'ять демократів приєдналися до республіканців, А троє членів республіканської партії виступили проти, демонструє складний політичний розрахунок. Поразка поправки, пов'язаної з забороною фінансування для України, свідчить про збереження консенсусу стосовно важливості підтримки Києва для цілей національної безпеки США. Марджорі Тейлор Грін очікувано вже розкритикувала республіканців і демократів після того, як всі її поправки провалилися, повідомляє The Hill. Ухвалений законопроєкт передбачає збільшення фінансування чинних військовослужбовців, резерву та Національної гвардії США на шість і шість мільярда доларів порівняно з поточним рівнем до загальної суми в сто вісімдесят дев'ять мільярдів доларів. На закупівлі передбачено сто сімдесят чотири мільярди доларів, що на шість з половиною мільярда більше від поточного рівня, а на експлуатацію технічне обслуговування обладнання двісті вісімдесят три мільярди доларів, що приблизно на сім мільярдів доларів менше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Оборонний законопроєкт Палати представників критикували за положення, що стосуються соціальних питань, зокрема через ліквідацію програм з питань різноманітності та рівності. Крім того, законопроєкт передбачає скорочення близько сорока п'яти тисяч осіб цивільного персоналу Міністерства оборони США. Палата представників проголосувала за свою версію оборонного бюджету всього через кілька тижнів після того, як республіканці схвалили окремий план на сто п'ятдесят мільярдів доларів для просування оборонних пріоритетів Трампа. Версія оборонного бюджету на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік, схвалена в Палаті представників, не є остаточною. Законопроєкт потрібно буде узгодити з законопроєктом Сенату, де очікуються подальші дебати щодо оборонних пріоритетів і потенційної допомоги Україні. Нещодавно повідомлялося, що Комітет Сенату США з питань збройних сил схвалив допомогу Україні у сфері безпеки в розмірі п'ятсот мільйонів доларів як частину законопроєкту Сенату про асигнування на національну оборону Ен Ді Ей Ей на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік. Він передбачає загальне фінансування оборони США на дев'ятсот двадцять п'ять мільярдів доларів. І документ містить положення про продовження ініціативи допомоги Україні у сфері безпеки ю ес ей до дві тисячі двадцять восьмого року, збільшуючи фінансування з трьохсот мільйонів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році до п'ятисот у році наступному двадцять шостому. ю ес ей ай передбачає закупівлю зброї у виробників, а не її передачу зі складів армії США. Тому такі поставки, оце в них є нюанс, займають тривалий час. Законопроект повинен пройти розгляд в Сенаті найближчими місяцями і стосується різних глобальних викликів безпеці, включаючи загрози з боку Китаю, Ірану та ка ен де ер. Також у проєкті підкреслюється важливість технологічного прогресу в таких сферах, як штучний інтелект, технології безпілотників і гіперзвукова зброя для підтримки військової переваги армії США. Австралія передала Україні партію танків «Абрамс». В країні наголосили, ці танки зроблять свій внесок у боротьбі України проти ер еф. Уряд Австралії повідомив, що поставив танки ем один а один «Абрамс» в Україну в межах пакета допомоги на суму двісті сорок п'ять мільйонів австралійських доларів, це сто шістдесят мільйонів доларів США, аби країна змогла захистити себе від агресії ер еф, повідомляє цю добру для нас, погану для Путіна новину Reuters.
Австралія – одна з найбільших країн, що надають Україні допомогу поза межами НАТО, постачає допомогу, боєприпаси і оборонне обладнання відтоді, як Москва вторглася на територію її сусіда в лютому дві тисячі двадцять другому році, нагадує Reuters. Як зазначив міністр оборони країни Річард Марлс, Україна отримала від держави більшу частину з сорока дев'яти танків, а решта буде доставлена в найближчі місяці. Танки М один А один «Абрамс» роблять значний внесок у триваючу боротьбу України проти незаконного та аморального вторгнення Росії, запевнив посадовець. В уряді Австралії додали, що танки стали частиною допомоги з сумою дев'ятсот вісімдесят мільйонів доларів США, які Канберра надала Україні через війну з Росією. Крім того, Австралія заборонила експорт глинозему та алюмінієвих руд, зокрема бокситів, до Р Ф, та ввела санкції проти близько тисячі російських фізичних і юридичних осіб. Також лівоцентристський лейбористський уряд Австралії в цьому році назвав Росію агресором у конфлікті та закликав до врегулювання війни на умовах Києва. Між тим ЗМІ, але це Більд, Тарас Загородній політехнолог завжди каже, треба робити знижку на те, що видання, яке назвали «Картина», не завжди може насправді бути об'єктивним і відповідати дійсності все, що вони пишуть. Хоча я от говорила з Володимиром Огризком, дипломатом, свіже інтерв'ю з яким ви можете подивитися на Ютубі пана Володимира, куди закликаю вас підписатися. З нами дедалі більше людей працює онлайн щосуботи об одинадцятій, ми з ним, нагадаю, на Ютубі пана Володимира, а згодом за пару годин ви це інтерв'ю можете дивитися і на Ютубі двадцять четвертого. Тож субота, одинадцята нуль нуль, чекаємо на вас та ваші питання регулярно щотижня. Ну і зараз заходьте, будь ласка, з нами чимало людей попрацювало, тож і ви теж можете вже постфактум, але подивитися. Говорили ми і про санкції, і про ем, допомогу наших партнерів, і про рішучість Конгресу США. Зараз вам теж про неї буду тут розповідати, і про позицію Китаю, ем, яку вона може зайняти, і чи чекати на зустріч Трампа, Путіна і Сі тристоронню. Якщо вам цікаво, то заходьте, дивіться. Тим часом, якраз таки і публікації Білда ми обговорювали. Пан Володимир, який працював не один рік в Німеччині, каже, що він знайомий з журналістами цього видання. І та, ну, звісно, все треба перевіряти, як на загал всю інформацію, але у журналістів Білда, до речі, до, доволі таки є об'єктивні і надійні джерела, тому, ну, в принципі, ми скоро теж будемо говорити, зокрема, з людиною, яка точно розуміється на політиці і майбутніх порухах і порухах і перспективах допомоги від Німеччини. А зараз що ж пише нам Білд, коли ж нам дійдуть оті Петріоти, так, які Німеччина купуватиме, і не тільки Німеччина, а потім Штати продаватимуть знов Німеччині, або вона ці, що купує зараз і законтрактувала, нам передасть. Ну, прогнози Більда якісь вони дуже так, ну, не знаю, як до пенсії моєї. Спочатку Трамп, нагадує Більд, заявляв, що перші системи вже почали відвантажувати європейським союзникам для передачі Києву. Однак потім з'ясувалося, що він передумав їх давати. Президент США Дональд Трамп відмовився від початкового плану, оголошеного в понеділок, згідно з яким США передавали б Україні системи «Петріот» з власного запасу, а Німеччина покривала би ці витрати. Останні кілька днів тривають конфіденційні переговори щодо вирішення проблеми. Про це у п'ятницю, вісімнадцятого липня, повідомило видання «Більд».
Зазначається, що Трамп змінив думку і став наполягати на тому, що американські військові не можуть передати жодної зі своїх систем П П О, і Європі буцімто доведеться постачати системи Patriot з власних запасів. Проблема полягає в тому, що у Європи не вистачає засобів протиповітряної оборони. Однак, за інформацією Більд, все ж знайшлося рішення. Швейцарія посунеться вниз у черзі на системи Patriot, і перша установка піде не в Берн, а в Україну коштом Німеччини. Втім, цю установку американська оборонна компанія Raytheon поки ще доробляє, і буцімто вона буде готова не раніше, ніж за шість-вісім місяців. Щоб пришвидшити допомогу Києву, за даними виданням, розглядається такий варіант, щоб Німеччина передала в Україну свій комплекс «Петріот», а замість нього замовила новий у Райтеону. Про цей варіант також повідомляє Wall Street Journal з посиланням на американських чиновників. Зазначається, що адміністрація Трампа перемістила Німеччину перед Швейцарією в черзі на отримання наступних систем «Петріот». Це потенційно дасть змогу Берліну відправити дві наявні системи «Петріот» в Україну. Видання наголошує, що це перший відомий випадок, коли адміністрація Трампа сприяє прискоренню постачань зброї в Україні.